Вітаю! Сьогодні будемо експериментувати, пророщувати батат. Ось такий субстрат ми взяли, пісок, садитимемо ось о таке відеречко. Трішки насипаємо. Я прочитала в інтернеті, що в домашніх умовах можна проростити, а потім його висадити у ґрунт. Подивимося, що у нас буде. Зараз мама засипає поки, а я покажу, яким засобом ми миємо ось плиту. Ну, трішки загадалась. Ось воно відмокає. А поки ми працюємо.
Полить, наверное.
Так, ось ми його так вставили маленьким кінцем, як я вже прочитала, начиталася всього. Полити. Зверху три сантиметри треба піска засипати, щоб е, волога, яка не потрібна, зайва, впиталася туди. Ось. Потім, як проросте вже, треба буде виносити на свіже повітря на годинки дві-три. І за два тижні, щоб звикла рослинка до перепаду температур, тоді ми його будемо висаджувати. Ну, я сподіваюся, що у нас хоча б отсюда чи откудись піде якийсь росточок. Бо авокадо в мене кісточка не проросла. Так, ми його ставимо на сонце. Ось сюди із розсадою. Ось такі в нас виросли вже, вони в три рази більші, ніж були. І перець. Це той, що буде фіолетовий. Подивимось. А так, погода в нас не дуже. Все мокро, грязно. На вулиці ми поки що не працюємо. Так що це на сьогодні все.